Добрий ранок. Сьогодні маємо суботу. Якийсь такий дивний звук, якісь пташки чи що це. Хто знає, що це? Будь ласка, скажіть. Якось жутко воно звучить. Так, в кого яка погода? У нас сніг почався. Не знаю, видно вам чи ні. Видно. Мороз був мінус сім. Сьогодні мову неділю. Дивіться, який мороз сьогодні. Зараз показує мінус десять. Хочеться брати. Я не знаю. Ой, та не кусайтеся! Що ж, сьогодні зварила суп з чечевицю. Чечевицею. Такий смачненький. О, ще зробила ось такий салат. Я його зліпила із того, що було. Тут у нас і пекінка, і зелень ця, мікс, і огірочок, сир фета, шматочок перцю і моя фірмова заправка, яку я завжди роблю. Фету, здається, доня вже вибрала. Лишилось овочі. Кокі, що буде вітер? Водичку гарячу налила, вона собі окупується. Що це значить качка? Їй ні по чому, дивіться. Дивіться. Мороз уже мінус п'ять, а вона собі викупується. От. Да? От би нам так не боятись холоду, як вони. Не знаю, видно вам чи ні, що вона парує, вона гаряча. І Петя щось там теж купається. Класно, ніби на морі так. Ось часто помічаю, що коли я вирубую лід де-небудь, наприклад, прогавила, так як ось тут прогавила і замерзла. Собаки мої беруть і гризуть цей лід, хоча в них вода є. Але їм подобається. Гриз менший, тепер взявся гризти більший. А тут продовжуються водні процедури. Моржі? Я полізла ось в ясла поміняти бичковий карабін, тому що зламав. І тепер треба вилізти звідсіля. Ага. Ось він водичку п'є. Іриска на мене нападає. Да, Іриска?
<laughs> Рольф не зрозумів, що це сталося і чого це я тут влізлася, да? Іриська, тобі що я треба сильно? М. Божена, якось так, не при ділах. Чекає, напевно, дерті. Корові зараз пілу не даю, даю усього одна кружка дерті для підтримки ой, організму, щоб запустилась повністю. Потім буду продовжувати так само давати. Цьому вже, вже треба, вже треба я, вже треба моя перчатка, треба на мене нападати. Ну, ну, скажіть, що це за тут? Ні, не бери мої перчатки, я потім замерзну. Да? Ой, о боже мої. Ой, мій коки, ой, напали на мене. <laughs> Не трож мою перчатку, я з жопу битиму. Ти чув? Хіба так можна? Ну, ну що це за? Що це за чудо? Ну, що ти робиш? Ну що, що ти робиш? Скажи, віддай. Віддай. Ти, чудик. Ти чудик мій. Угу. От що ти робиш? Диви, як ти мене замурзякав, бачив? Ти бачив, як ти мене замурзякав? Угу. Ти бачив? Козе, козе, в'єдіна, козе. Ай-яй-яй, все, досить, іду до корови. Цим товаришам також насипала дерті. Воду пили, бачите, тепер труситься. Зараз буду довправляюся швиденько і все, закрию їх, тому що їм холодно. Ось так. А там делегація моя чекає молока. Вони не розуміють, що корова вже майже не доїться, доїться так раз в три дні. А вони чекають, чекають, требують молока. Ще один он під коровою чекає також молока. Бачите? Лазю в яму по буряк. І тут всім треба зі мною. Ой, милота. Ой, твійнуска милота. Милота. Да, милота. Да. Ой, Чорнушка, що йдеш зі мною? Ні? А що? Йдеш, залазь. Ні, не хочеш? Ну. Тепер пішов менше гризти. Той самий лід.